Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про кінський перегній як осіннє добриво. Які його переваги, недоліки та як правильно використовувати це органічне добриво так, щоб ваш сад або город радували вас багатим урожаєм та своєю красою кожного сезону. І почнемо з такого, що скажемо, що ж таке кінський перегній. А кінський перегній – це органічне добриво, яке отримують у результаті розкладання кінського гною, соломи та інших компонентів. Він відомий своєю високою якістю і швидкістю розкладання, що робить його ідеальним для осіннього внесення. Які ж основні плюси можна виділити у застосуванні цього виду добрива, а вони вагомі? Він багатий на поживні речовини, містить багато азоту, фосфору та калію, що є важливими елементами для росту рослин. Азот сприяє росту листя, фосфор – розвитку кореневої системи, а калій – зміцненню стебел і плодів. Він покращує структуру ґрунту, розпушує його, робить ґрунт більш пористим, що покращує циркуляцію повітря та води, а це особливо корисно для глинистих ґрунтів. Він підтримує вологість, тобто сприяє збереженню вологи в ґрунті, що є важливим для саду під час зимових морозів. Також до плюсів можна віднести і швидке розкладання. Він розкладається досить швидко у порівнянні з іншими видами органічного добрива, а це означає, що він почне діяти швидше. Звісно, тут є і мінуси. Із мінусів такого органічного добрива є те, що свіжий гній може бути доволі агресивним для молодих рослин. І якщо чесно, я ніколи не вношу свіжий гній на ділянку. Краще прокомпостувати півроку, рік, а то й два перед внесенням. Кінський перегній, в принципі, як і будь-який інший перегній, може містити насіння бур'янів, які проростуть навесні. Для уникнення цього краще використовувати добре перепрілий перегній, саме як у моєму випадку ви бачите на фото і відео. І головне – міра у всьому. Якщо перегною надто багато, це може призвести до перенасичення ґрунту азотом, що буде вже доволі шкодити вашим рослинам, тому всьому міра. А тепер давайте декілька слів скажемо з приводу того, як правильно використовувати кінський перегній восени. Якщо у вас свіжий гній, повторюсь, то однозначно краще дати йому час на компостування протягом року-двох, насамперед для того, щоб уникнути агресивної дії на ґрунт. Найкращий час для внесення перегною – пізня осінь, коли земля вже відпочиває після збору урожаю. Розкидайте перегній по ділянці і перекопайте на глибину 15-20 см. По кількості рекомендують вносити приблизно 6-8 кг на квадратний метр. Але знову ж таки пам'ятайте про міру, для того, щоб уникнути перенасичення ґрунту. Друзі, я особисто не перекопую цей перегній. Я розсипаю добре перепрілий кінський перегній поверх ґрунту і так залишаю його до весни.
Там він поступово розкладається за зиму під впливом вологи, морозу і мікроорганізмів. Це, в свою чергу, має свої плюси, таке внесення добрива під зиму. Воно сприяє повільному насиченню ґрунту поживними речовинами, що будуть корисними для весняного росту рослин. Крім того, такий перегній буде як мульча. Він захищатиме ґрунт від ерозії, зберігаючи тим самим вологу та перешкоджаючи росту бур'янів. В такому вигляді він також може зменшити виморожування кореневих систем багаторічних рослин. Навесні такий перегній легко змішається з верхнім шаром ґрунту під час перекопування. Безумовно, коли ми підберемо час і ґрунт буде достатньо сухим, ми його перекопаємо, а це ще більше покращить структуру землі, зробить її більш пухкою та придатною до утримання вологи та поживних речовин. При цьому, якщо я особисто вношу осінню цей шар перегною під зиму, то такий шар у мене мульчі виходить умовно приблизно 5 см. Але повторюсь, це лише мій досвід і я ділюся ним з вами. Використовувати його чи ні, вже вирішуйте самі. Або спосіб обираєте перекопування перегною, або так як я, залишаєте на зиму поверх ґрунту. Підсумовуючи це відео, можу однозначно відзначити, що кінський перегній – це ефективне органічне добриво, яке допоможе підготувати ваш ґрунт до наступного сезону. Важливо пам'ятати про баланс, друзі, не використовувати його занадто багато і давати час свіжому гною на компостування, це важливо. Я щиро дякую вам, що ви приділили час цьому відео. Сподіваюсь, що інформація була в ньому для вас корисною. Якщо так, то прошу, як завжди, поставити подобайку, підписатися на канал, а також залишити будь-який коментар на підтримку цього каналу, для того, щоб це відео просувалося алгоритмами YouTube і його побачило якомога більше людей. І, до речі, поділіться в коментарях своїми варіантами внесення такого органічного добрива, наприклад, як кінський перегній осінню. Мені також буде дуже і дуже цікаво. Ще раз дякую і до нових зустрічей.